Аби скуштувати суші, не обов'язково йти до ресторану. Їх можна зробити власноруч. Як правильно це робити, дізнаємось на майстер-класі, який проводять для молоді. Суші – традиційна страва японської кухні, створена на основі рису та різноманітних начинок. Робити їх модно, смачно та неважко. Ірина вперше завітала на подібний захід. Суші, каже, полюбляє з дитинства, тому було цікаво дізнатися секрети їх приготування.
Я вважаю, що такий захід є дуже корисним та пізнавальним для нашої молоді, адже ті учні, які випускаються з школи та зараз на шляху вибору професії, можуть дізнатися, чи підходить їм професія повара і чи бажають вони стати ним.
Кулінарний майстер-клас проводили професійні сушисти, які розповіли історію появи цієї японської страви та познайомили молодь з традиційними техніками приготування суші та ролів.
Ще раз прокручуємо. Так. Тепер опускаємо коврик легенько, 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 просто і загинаємо тут.
За ініціативою молоді, відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада організували кулінарний майстер-клас. Учасники власноруч під керівництвом майстра мали змогу спробувати власні сили у приготуванні суші «Філадельфія».
Молодь до нас звернулася з ініціативою проведення кулінарного майстер-класу. Звичайно, ми з задоволенням підтримуємо всі ініціативи і вирішили провести майстер-клас з виготовлення суші. Чому саме суші? Всі знають, що японська кухня славиться багатим різноманіттям. А також вони в страви надають переважно натуральні інгредієнти.
Крім цього, молодь навчали, як правильно варити рис, нарізати потрібні інгредієнти та презентувати страву. Учасники кажуть, результат перевершив очікування і запевняють, тепер зможуть зробити ідеальні роли в себе вдома і дивувати своїх рідних.